Вітаю, шановні українці в Німеччині. Проблеми, які можуть очікувати на українців, які приїжджають в Німеччину після 1 квітня 2025 року і починають отримувати Bürgergeld, друзі. Це йде реформа виплат Bürgergeld. І зараз ми поговоримо саме про ту негативну сторону даного процесу, що може очікувати негативне тих українців, які подадуть заявки на отримання Bürgergeld після 1 квітня 2025 року. Це частина друга відео. Першу частину дивіться на моєму тіктоку, на моїй головній сторінці. А зараз зробіть обов'язково репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, як я повідомляв, зараз в Німеччині йде реформа Bürgergeld, яка мала набути чинності ще до літньої парламентської паузи в липні 2025 року. Але законопроект перебуває ще на стадії розробки, тобто він не готовий. Як ви пам'ятаєте, коаліційна угода СПД і ХДС ХСС передбачала, що всі українці, які приїжджають в Німеччину після 1 квітня 2025 року, будуть отримувати не Bürgergeld, а будуть отримувати спеціальні Asylbewerberleistungen, які на 122 євро менші. Тобто виплати згідно з законом про надання притулку біженцям, закону про Asyl. І дана реформа, думали, що вона швидко пройде десь до липня 2025 року. Всі надіялися, що вона закінчиться, але вона затягується. Ну, все як відбувається в Німеччині. І на даний момент очікується, що закон про Bürgergeld, який реформує, да, саму систему Bürgergeld, може набрати чинності або ж наприкінці 2025 року, або на початку 2026 року. І саме головне, що він може мати ретроспективну дію з 1 квітня 2025 року, друзі. Це означає, друзі, що українці, які подаються на Bürgergeld з 1 квітня 2025 року і отримують їх ці наступні півроку, можуть в подальшому отримати рішення від джоб-центрів повернути частину грошей. Це абсолютно реальна ситуація, яку піднімає видання Euronews і пише, що чи доведеться українцям, які вже отримали Bürgergeld після 1 квітня, повертати частину виплат після прийняття нового закону. Відповіді на це запитання поки не дають ані Федеральне відомство у справах міграції та біженців БАМФ, ані Бюро з працевлаштування Bundesagentur für Arbeit. Вони коментуватимуть лише після завершення законодавчої процедури. Станом на зараз Bürgergeld для одної особи становить 563 євро на місяць, а допомога для шукачів притулку Asylbewerberleistungen лише 441 євро, яка виплачується через оці Bezahl-карти, а не напряму на рахунок. Бербель Бас, міністерка Праці Німеччини вже оголосила, що законопроект щодо реформи Bürgergeld буде підготовлено якнайшвидше, але без поспіху. Основна мета – це інтеграція українців у ринок праці. Також плануються нові санкції. Якщо особа не з'являється на призначений термін у Джобцентр, то замість звичного 10% скорочення виплат вводиться новий механізм жорстокіших наслідків, який дасть більше інструментів центрам зайнятості. Karenzzeit, період, протягом якого не враховується власне майно одержувача допомоги, також буде скорочено. Тобто, друзі, як ми бачимо, і хороші, і погані новини разом з цією реформою Bürgergeld. Хороші новини – це те, що всі українці, які зараз приїжджають після 1 квітня 2025 року, все-таки отримують Bürgergeld. Погані – це те, що закон буде мати ретроспективну дію, тобто зворотню дію в часі. І це те занепокоєння, про яке пишуть і журналісти, і, в принципі, всі інші про це кажуть, що як це так, якщо люди зараз будуть півроку отримувати по 563 євро на людину, ну, якщо ми беремо одиноку особу, от, а потім їх переведуть заднім числом на 441 євро, різницю потрібно буде повертати. І за півроку ця різниця на одну особу буде більше 1000 євро. Як це буде відбуватися, поки що невідомо. Але про це пишуть вже ЗМІ і кажуть, що це вже може стати великою проблемою. Тому, друзі, подивимося. Надіюсь, що Німеччина все-таки прийме якесь зважене рішення, яке не покладе фінансовий тягар на українських переселенців в Німеччині. Тому, друзі, ось така новина для вас. І хороші є тут сторони, і погані. Як буде, подивимось після того, як приймуть новий закон про реформування Bürgergeld. Тому зробіть обов'язково репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.